Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X X. І ви, думаю, побачили вже, що щось отаке ось з аніме тут є. А це колесо від машини. Бо сьогодні я покажу, як построїти отаку ось класну машину. Зараз її повністю покажу. Отаку ось класну машину. Оце там, як її. Так, ну, от, от, от. Отаку ось класну машину із магнітного конструктора. Спочатку я її розберу. Ось, друзі, я вже розібрав все по частям. Зараз зніму, покажу. Ну, якось отак. Ставимо. Спочатку нам потрібно взяти отакі ось два колеса. Люб, люб-які, головне, щоб були такі. Беремо ось таке ось і причіпляємо так. Потім і на друге ж так само. Беремо, причіпляємо. Потім оце ми відкладаємо в сторонку і робимо перед. Перед у нас буде отакий ось. Дивіться, ось. Беріть оці дві штуки і отак ось складайте, щоб були вони присоединені. Потім беріть отакі ось дві і, то, і також присоединяйте. Должна у вас получиться ось така ось конструкція. І ми відкладаємо в сторонку, хоча можна і зараз отак ось одне отак зняти і причепити. Ось. Перед готовий. Потім вже робимо зад. Так, скільки, зараз я пересчитаю, скільки потрібно взяти. Потрібно шість штучок. Із них п'ять отаких. З такими штуками. Ну, можна і без них. Це кому як захочеться. Мені отак ось треба. Потім беремо ці всі штуки і присоединяємо. Квадрат один. Тільки щоб ця машина була бронірована, ми робимо так ось, бо отут воно не знімається, а отут воно знімається. Блін. Зачем я відвалив?
О, все. Отак ось причепляємо ми оці штуки. Нудно, нудно. Потрібен получиться отакий ось квадратик, щоб отут було отверстие і отак ось. Потім ми його причепляємо кудись. Вопрос куди. Вроде отак ось. Потім ми беремо і таку ж саму складаємо конструкцію. Так. І ось отака ось у нас ви, виходить машина. машина. І дивіться, отут же воно ось так ось воно не закріплене. А можна будь, щоб оце ось замінити на отаке і причепити, щоб було закритий багажник. А, все, я вспомнив, зачем ця фігня надо. Так. Куди я причепляв цю фігню? А, о, все. Отак ось беремо і ось так ось потрібно буде. Потім ось, коли багажник відкривається, воно ж відкривається тільки на одне. Ми причепляємо до нього друге і закриваємо багажник. І відкривається воно отак ось. Відкрили, от, отсоединили отак ось штуку, і ось багажник є. Отаке на сьогодні відео. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення.